Стоматологічний кабінет на колесах у буквальному сенсі таки їздить у гарячі точки, де професійні стоматологи лікують наших бійців. Цього разу приїхали до воїнів сто двадцять восьмої бригади ТрО Дніпра, які зараз на Донецькому напрямку. Саме в цьому бусі, обладнаному під медичний кабінет, стоматолог Ігор приймає пацієнтів. Має тринадцятирічний професійний досвід, сам з Києва. У проєкті працює на волонтерських засадах.
Те, що можемо, робимо. Так, в принципі, ургентна допомога в основному це видалення, пломбування, консультації.
Мобільний кабінет на колесах запровадив волонтер Євген разом з донькою. Схожий проєкт побачив у п'ятнадцятому році, коли сам був у складі добровольчого батальйону. Тоді львівські медики приїжджали лікувати воїнів. Втілювати проєкт взявся із початком Великої війни.
Перезвонив до французьких друзів, вони перші нам подарували цей автомобіль. А далі перша установка, друга, щось ліпили докупи.
Спеціальна апаратура, медикаменти і матеріали – все допомога благодійних фондів. Необхідне часто із собою беруть самі стоматологи. Лікарі ж працюють безкоштовно, виключно на ініціативі допомогти.
Не було такого жодного разу, щоб волонтери-лікарі дали задню. Такого не було. Коли вони ж приїжджають, вони розуміють, що треба працювати в будь-яких умовах.
От і військовий сто двадцять восьмої бригади ТрО Дніпра ділиться результатом. Каже, професійністю стоматологів вражений, особливо в таких умовах на передовій.
Все добре, професіонально, без болі, без нічого. Все акуратненько хлопці зробили, молодці. Дякую.
Скільком бійцям допомогли, збилися з рахунку. Про свої візити попереджають завчасно і їдуть туди, куди кличуть самі воїни.
Як ми тут знаходимося на лінії фронту, і у нас не завжди є можливість кудись виїхати, полікуватися. Тому це ми дуже вдячні.
В ряди Дніпровської бригади вступив і відомий український політик Oleh Tiahnibok. Загалом в Зе Се У з перших днів повномасштабного вторгнення. Каже, волонтери не тільки допомогли з медичною частиною. Благодійники ще й зібрали гуманітарний вантаж із харчами, препаратами, одягом. А львівські стоматологи придбали важливий для бійців безпілотник.
Зібрали кошти і передали, власне, стоматологами Мавік, дрон три Т з можливостями нічного бачення. І це для наших пілотів, для наших бійців Б П Л А була несподіванка і дуже важливий подарунок сьогодні.
Мобільний стоматологічний автобус курсує прифронтовими населеними пунктами. Він дає змогу бійцям не оформлювати відпустку для лікування зубів. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.